З глибоким сумом повідомляємо про загибель захисника України Івана Дмитраша. 22 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Ступочки Краматорського району Донецької області внаслідок удару ворожого безпілотного літального апарата по позиції підрозділу загинув мешканець села Ожидів Золочівського району, солдат Іван Миколайович Дмитраш. Іван був призваний на військову службу під час мобілізації 16 лютого 2023 року. Він самовіддано виконував обов'язки дешифрувальника розвідувальних матеріалів з безпілотних літальних апаратів у складі відділення безпілотних авіаційних комплексів розвідувального батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. До останніх днів життя Іван залишався вірним військовій присязі, мужньо захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, роблячи все можливе для її звільнення від окупантів. Йому назавжди 35 років. У полеглого воїна залишилися мати, сестра, дружина та троє дітей. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.